Давай.
Далі і на тему, ну якщо про постачання, то тоді про F-16. Жаліються, що їх нам щось досі ніхто не хоче давати, і навіть навчання не почалось. Це твоя тема. Розкажи, що таке, чого тянуть?
Та я не знаю, чого тянуть. Ну, це знаєш, щодо тянуть і не можуть вирішити, це така якась реально європейська <laughs> проблема в цьому є, тому що там ж була інфа нещодавно, що там же ж мали якось домовитися німці з поляками щодо центру з відновлення пошкоджених танків «Леопард», і що, типу, німці з поляками закусилися, тому що поляки, по-перше, хотіли в досить високу ціну за відновлення танку, щоб їм сплачували, так розумію, німці. Там німці казали, ми там... Добре, не буду брехати, не пам'ятаю порядок цифр, там, коротше, поляки досить багато хотіли. А німці на це не погодилися, і, коротше, німці сказали, що, типу, все, ми не будемо робити цей, коротше, центр, танки будуть їхати до Німеччини і, можливо, до Литви, а в результаті ми маємо 2 місяці якихось там розмов, які ні до чого не прийшли. От. Тому така тема, що, типу, дуже довго рішать, а хто, а як, а коли, а за чим, а чому, це є. Ну, що ми зараз маємо? Ми зараз маємо інфу, що, типу, у Румунії, здається, будуть проходити наші навчання на F-16, у Данії, здається, відповідно, скоріше за все, перші F-ки, які надійдуть до України, це будуть F-ки данські, і типу, що ми маємо побачити в повітрі, в українському повітряному просторі у першому кварталі наступного року. Все.
Да, тут кажуть, що F-16 прийдуть до весняного <laughs> наступу, про який всі говорили.
А до що? <laughs>
А потім уже до початку літа ми зайдемо в Крим. <laughs> Такий план.
Да. А до чийого весняного наступу? <laughs> Тому що...
Ну, подивимось, у кого буде ініціатива до того і наступу. <laughs> Це ж не вгадаєш, коли хто ініціативу перехватить. Але, ну, у всякому разі їх дають, і це така дуже непроста тема. Добре, що їх дають, і вони прийдуть до того, як війна не закінчилась. Ну, я сподіваюся, звичайно, вона раніше закінчиться, але цілком було вірогідно, знаючи Захід, знаючи, наскільки складна ця авіаційна техніка, сам факт, що дають F-16, вже загалом позитив. Сумно, що не почали тренувати пілотів, і Зеленський грустить, але, ну що ж, ну нічого, зараз почнемо і сподіваюся, це буде. Головне, щоб у нас літаки не закінчились до якогось моменту, бо можуть, звісно, закінчитися.
Да, можуть. Су-24 насамперед. Для них це, ну, є таке у мене відчуття, що це для них остання війна. Тому що і ресурс, і втрати, і все таке.
Да.
Пане Максимка з коментарів щодо того, що ми просимо F-16 як бідний родич. Да, ми у цьому контексті бідний родич, тому що ми за 30 років не змогли самостійно створити бойовий літак, умовно кажучи, класу Міг-29, Міг-27, Су-27, Міг-29. Ми там могли проводити лише певні оновлення. Тому так, у нас варіант станом на зараз лише просити ці літаки. Щодо того, що Резніков проплатив якимось челам 33 мільярди гривень, то я вас прошу, будь ласка, не маніпулювати цього питання. Ви можете почитати, хоча я не дуже люблю групу «Інформаційний спротив», але Олексій Копитько досить непогано розписав у Фейсбуку, що це за 33 мільярди гривень. Ви можете цілком, ну, подивитися цю статтю, вирішити для себе, чи вона піде на ваші питання, чи ні. А щодо гріпенів, ну, замовте ці гріпени на 800 мільйонів доларів і отримаєте їх у 2030 році. Окей. Мене це цілком влаштовує, да.
Да, ну і знову
Якщо ви за свої кошти знайдете десь 800 мільйонів доларів і замовите гріпени.
тут та все зараз збір організуємо.
Я фанат гріпенів, да.
Тут просто де потрібно знову повторити, що до війни, коли ми жили в мирному середовищі, проблема з авіацією була настільки жопна, що це просто складно уявити. Перейти на нову авіацію це було настільки дорого і нереалістично для нашого бюджету, що, типу, оцей перехід на F-16, який ми реально випрошуємо, це величезний прорив для усіх наших військово-повітряних сил, бо це шанс, що у нас в принципі будуть військово-повітряні сили, адже що ще можна було нам придумати, що у Росії щось купувати. Коротше, ціла біда. Але тому, да, тому нехай ходять, нехай Резніков ходить, Зеленський випрошує F-16, бо це величезна нагода нашим військово-повітряним силам, в принципі, вижити, і щоб всі літаки не застаріли і просто не перестали літати, а потім будуть пілоти ходити, як бідні роди.